Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Довгоочікуваний, він же Довгожданий, кому як буде зрозуміліше. Друзі, цей сорт винограду раніше був в реєстрі кишмишів, зараз його з реєстра зняли, тому що тут є повноцінні кісточки. Друзі, ну що, у мене цей сорт винограду вже потрошку, як то кажуть, починають розбирати, реалізовую. Ягода на даний час уже стигла, повністю стигла, солодка, все як має бути. Ну що, з приводу характеристики. Ця ягода має жовтий такий колір, овальної такої форми, м'ясисто-соковита, гармонійний смак, приємний гармонійний смак, солодка. Ну, хочу сказати ще одну таку тему, що середня ягода і менша ягода, вона йде як чистий кишмиш. Тут практично увесь кущ він іде як кишмишник. Не знаю чому, але і в цьому році у мене такий довгоочікуваний. Хоча перед цим цей сорт винограду був, получається, пару років назад з чисто крупною ягодою, і там були одні кісточки. Мало було ягід кишмишного направлення, тобто мало було ягід без кісточки. Якось так. По нагрузці. Кущу цьому, виходить, п'ятий рік. Нагрузка тут була в мене 15 кг приблизно, десь так. Не знаю, я його не можу розігнати сильно. Але ось, як бачите, що маємо, то маємо. Хочу сказати з приводу визрівання лози, так як тут багато ще ягоди у мене. Тільки почали реалізацію, то лоза практично ще тут не визріла. Але я пройшов, подивився, там є на 2-3 почки, і на тій стороні багато також на 2-3 почки повизрівало. Тобто навіть можна буде на слідуючий рік пустити на рожки. Хоча ще заморозків не передають, і я думаю, що він визріє нормально. Він отак от стоїть, стоїть на місці, потім лози починають визрівати, і все доволі непогано.
Такий ось він довгоочікуваний. Ось дивіться. Бачите, я зняв мішечок такі. Гронки по ньому йдуть від 200 грамів до кілограма. Але 2-кілограмових грон, ой, кілограмових, не так я трішки сказав. Кілограмових грон у мене тут не було. Сама більша грона була 750 грам. Не знаю, може, коли набере більший запас деревини, то може вона тут буде і доволі непогана грона. Хоча я хочу сказати, що і на даний час все доволі також непогано. З приводу тріску. Ягода де-не-де потріщала, не критично, але є. Там, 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 ну, 5-7 ягод, де-не-де десяток ягод на грону, я думаю, що це не критично. Так як є багато сортів, які просто вивертаються, ягода відкривається, стає як наче троянда, квітка троянди і все. І в основному це новинки. Якось так, друзі. Такий він довгоочікуваний перед вами. Зараз покажу ягоду в розрізі. Так, ось яка в розрізі. М'ясисто-соковита, жовтий колір. Але хочу сказати, що соку тут занадто навіть. Дивіться, дві кісточки тут попалося. Зараз глянемо, як тут сок буде бігти чи ні. Дивіться, як тече сок. Сок біжить. Ягода соковита. Так, що у нас тут по вагах? 16 і 14. Ой, кажу 16 і 14. 6 грам 17 міліграм. Не так я трішки сказав. 6 грам 49 міліграм. Тобто від 6 до 6,5 грамів буде ця ягода. Ну, давайте подивимось ягода, яка менша. Чи вона буде з кісточкою, чи без. Чи це мені глянути? Ну, дивіться, ось так як я й казав, середня ягода, нічого не витягую, нічого не той. Дивіться, чистий кишмиш. Тобто нема нічого, якась волосинка є, але то навіть не рудимент. Ну, я ж кажу, у мене він іде в основному як кишмиш.
А як воно там у кого, не знаю. Так, друзі, і ще один сорт винограду у мене є. Це Зарниця. Учора в мене її практично всю забрали. Дивіться, Зарниця у мене також іде все ідентичне довгоочікуваному. Тобто хочу зняти Зарницю, просто пару слів сказати і все. Зарниця — це виноград, схожий на довгоочікуваний. Тобто, який тут лист, такий тут лист. Яка тут ягода, так само і тут така сама ягода. Але Зарниця визріває на неділю раніше. Тобто днів на 7 раніше від довгоочікуваного. Ягода ідентично довгоочікуваному. Тобто, якось так. Ось на цій стороні, ось де вона, ну дивіться, точно така. Ось я показую. Ось, і щось там ще сиділо. А ягода під'їжена, сиділа там по ходу справи оса. Ось бачите, який. І ось вам довгоочікуваний. Ну він також уже, в принципі, готовий увесь. Ну, якось так. За Зарницю не хочеться мені окремо знімати відео, тому що воно все схоже. Тільки і того, що Зарниця визріває на неділю раніше. Ну що, якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас 18 вересня 2022 року. З вами був Толян. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимося.